Всім привіт! З вами канал Online Покупка U A. І сьогодні до нас прийшла посилочка із сайту Aukro від продавця з ніком Анатол. І це в нас вентилятор марки Supra, модель V S шістнадцять нуль один. Давайте ми його з вами розпакуємо. Доки я не розпакував посилочку, зразу скажу, що упаковка дуже пом'ята. І я так розумію, продавець просто запакував у фірмову коробку. Можливо, вона вже досить довгий час лежала на складі і просто обмотав скотчем стики. Доставка коштувала сорок гривень новою поштою. Прийшло достатньо швидко. І давайте ми продовжимо розпакування. Відразу зазначу, що є дата купівлі, підпис, прізвище продавця. Це щось таке типу гарантійного талону. І так само є список сервісних центрів. Вказаний сервісний центр міста Луцьк є, так що він нам підходить. І йдемо далі. Всередині є ще один гарантійний талон, але, на жаль, я ним не навряд чи зможу скористатися, тому що тут я не бачу ні, під, ні підпису продавця, ні дати продажу немає, немає печатки, тобто ну, він абсолютно непригодний, непридатний, тим більше ще він пробитий посередині. Будемо розмовляти з продавцем на рахунок цього. Ну і ось результат нашої розпаковки. Все розібране абсолютно, і зараз ми будемо це все збирати. Є в нас інструкція. Завжди користуйтеся інструкцією. Я знаю, що в нас українці привикли брати інструкцію до рук тільки тоді, коли вже щось зламалося. Але, як свідчить практика, сучасні прилади не є такими надійними, як були колись. І тому, щоб не допустити помилок, в яких потім вас же і звинуватять, потрібно все робити, як написано от в цій бумажці. Поїхали.
Як бачимо, у нас є тут чотири шурупчики. І за допомогою них нам потрібно прикрутити ось цю трубку, тобто основу. Так само на цих двох ніжках є в кінці такі заглушечки з пластмасовими такими насадочками, для того, щоб краще тримався на е, слизькій поверхні. Зараз я візьму викрутку і прикрутимо ось цю ніжечку безпосередньо сюди. Є в мене ось така маленька викрутка, універсальна викрутка, завжди її використовую. Підходить як для дуже маленьких шурупів, так і для досить габаритних. Ну ось, зафіксував я нашу трубку. Надягаємо такий защит... захисний екранчик. В принципі, можна обійтися без нього, але так трошки приховуються болтики. Далі встановлюємо висоту. Ну, висота, я вам скажу. Хоча, в принципі, буде, я думаю, нормально. Ну, будемо дивитися, регулювати. Бачу два відломані зубчики на зажимі. Зразу вам покажу. Ну, я не знаю, як вам буде видно. Ну, я сфотографую і фото прикріплю, виставлю в себе в групі. Посилання на мою групу ВКонтакті ви можете знайти в описі до цього відео. Там також є посилання на спільноту в Google плюс. Так, ну, в принципі, зафіксували. Тепер давайте ми, напевно, спочатку складемо цього вентилятора. Зразу зауваження, різьба відкручується в іншу сторону, тобто не старайтеся його відкрутити вліво, а відкручуйте його вправо. Як би це дивно не звучало.
Значить, що я можу сказати по якості, доки ще не запустив, я надіюсь, він запрацює. Якість, як на свою ціну, нормальна. Ціна двісті гривень, тобто це найдешевший варіант з тих, що я зміг знайти. Є ще дешев-, дешевший на сайті Foxtrot за сто сорок чотири гривні, але не ведіться, їх в них просто нема в наявності, або вони вже беушні, або ремонтовані і так далі. Тобто, ага, перша моя помилка. Перед тим, як надіти цю штучку, треба зафіксувати ось цю на-, ось цей напис. Ну, досить складно це буде зробити, так як розміри не зовсім зів-, співпадають, але ми це спробуємо. Десь я одного болтика, напевно, що посіяв. Бо є тільки два, а має бути три. Хоча, можливо, його і не було в комплекті. Ну, зараз я піду знайду заміну. В принципі, воно і без них може нормально тут триматися, фіксуватися, але для надійності знайду альтернативу. Болтики маленькі, я думаю, комп'ютерні підійдуть. Знайду заміну і повернусь до вас. Ну, ось я взяв комплект із декількох шурупів, навіть не з декількох, цілий набір. Зараз я спробую підібрати якийсь з них. От тут маленький є, можливо, він підійде. На жаль, він замаленький. Давайте спробуємо взяти трошки більший. Звичайні стандартні болтики, які тримають материнську плату, сюди підійшли. І давайте ми зафіксуємо нашу кришечку вже в потрібне положення. І давайте встановимо на нашу підставку наш вентилятор. Я трошки до вас розвернусь, так щоб вам було зручніше видно. Ну, не знімається, значить зафіксувало. І давайте спробуємо його підключимо до мережі двісті двадцять вольт і ввімкнемо. Підключив я наш вентилятор, він досить невеликий, якщо бачите, у мене рост приблизно метр вісімдесят. Ну, він десь може метр сорок може має. І давайте ми спробуємо його включити.
Ось і все. Хоча ні. Дивіться, на другій швидкості працює. На першій так само. Можливо, йому треба було щось там трошки розігнатися, я не, не дуже розуміюся. Третя. Дуже хороша швидкість, я вам скажу. І я не розумію, що це за кнопочка. Треба буде потім почитати інструкцію. І, значить, зверху тут повинен бути фіксатор, він є. Зараз я спробую його зловити. Ось. Для того, щоб вентилятор не обертався. Є фіксатор, якщо ми його вімкнемо, вентилятор буде крутитися. Для того, щоб охолодити повністю кімнату. Якщо вам потрібно лише певну зону охолодити, включаєте його і охолоджуєте. Значить, перечитав я інструкцію, я не знайшов призначення ось цієї кнопки. Можливо, це просто якийсь індикатор ввімкнення. Як бачимо, тут є діод. Обігрівати тут нічого ніде нічого не може, тому я не розумію. Підкажіть в коментарях, для чого може бути потрібна ця кнопочка. І на цьому у нас все. Оцінюйте дане відео, діліться ним зі своїми друзями. Не забувайте про конкурси, які проходять регулярно на нашому каналі. А з вами був канал Online Покупка U A. Дякую вам за увагу.